Це ось пам'ятаєте, як я вам казав, молоді гусині шукають, де знестися, а починають нестися де хочеш. От лежить просто куча веток. І вона в тій кучі веток робить собі гніздо. З веток, землі, грязі, з чого хочеш. Їй це мало цікавить. І просто сидить собі там і робить гніздо. Викладає там собі, вигрібає. Хоча так можуть і старі гусині теж робити. У мене є такі, що як з самого початку в одному місці кожен рік починали нестися, ти де ті гнізда не роби, які не роби, вона приходить собі. Там одна, наприклад, на гноярці. Робить собі гніздо зверху і все одно. Ти там що хочеш, то й думай. А друга ходить собі в траву. Зробила там біля дрів трава. Вона ходить туди собі, несеться, робить гніздо і теж їй все одно, ти там що хочеш собі, то й думай. Так що іноді в якихось таких випадках потрібно їм не мішати, а якщо вам потрібне яйце інкубаційне, хай собі вона там несеться і ви знаєте, що воно там буде. А то будете ганять, щоб вони несли десь у вас там в хліві, на сідалі. Да хрін там вони там будуть нестися, то де сама собі зробить, там і буде нестись. Так що не мішайте, їм краще видно.